Історія – свідок минулого, світло істини, жива пам'ять. Не знати історії означає завжди бути дитиною. Цицерон. Історія – наші корені. Без них неможливе життя сьогодні і в майбутньому. Микола Амосов.
Давньоруське поселення над річкою Думниця, а пізніше козацький редут сімнадцятого століття є пам'яткою археології у селі Стольне Менської громади на Чернігівщині. Це поселення має охоронний номер і йому понад тисячу сто років. Нині це поселення зазнає рукотворних руйнувань. Невідомі накатали дорогу посеред городища, яке всіяне кістками пращурів, і заходились вирубувати дерева. Серед старожилів історична пам'ятка відома як Висок, Високий городок або ж Райгородок. Це перше поселення жителів села Стольне, підтверджене археологічними фактами. Марина Авер'янова та Марина Антішко виявили ініціативу збереження городища і його подальшого облагородження, адже, як переконані жінки, Стольне має древню історію, яку потрібно берегти та навчати її прийдешні покоління. Проблема бездумного знищення городища для Стольного не нова. У місцевому краєзнавчому музеї, яким завідує Марина Авер'янова, збереглися документальні свідчення щодо місцезнаходження городища.
Раніше ж був вчитель, як підписано, вчитель-пенсіонер Юхім Іванович Лисиця. Він написав листа до Чернігівського історичного музею. Тут на штампі видно, що це було двадцять четвертого, прийшов, прийшла відповідь двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. І тут була така відповідь. Дуже вдячні вам за повідомлення про стан високого городка на околиці Стольного. Безперечно, це цікава археологічна пам'ятка, яку попередньо можна оприділити як слов'янське городище десятого-тринадцятого століття або укріплення шістнадцятого-сімнадцятого століття. В обох цих випадках пам'ятка заслуговує уваги і охороняється законом. Тобто вже раніше ця тема піднімалася, і ми хочемо її підняти зараз і якось захистити цю пам'ятку.
Відтоді минуло понад шість десятиліть, але проблема збереження городища нікуди не зникла. Колискою села називає Високий городок небайдужа місцева мешканка Марина Антішко. Жінка проживає поруч із пам'яткою і першою забила на сполох, коли побачила повалені дерева на території городища. А й дійсно, навіть узимку помітно, що пращури стольненців недарма обрали для поселення саме цю місцину. З одного боку вона захищена високим валом, з іншого – річкою, яка вражає своїм повноводдям навіть зараз. Назва їй Думниця, притока Десни, яка бере витоки на півночі від Стольного, обтинає Стольне та Домницю, де розташований одноіменний монастир.
З того, що ми знайшли, що ця територія називалася Райгородок. Тобто, по суті, це На цій території теж було якесь древнє поселення. От, і, ну, видно, що потім уже тут теж було оборонне укріплення з того, що ми знайшли.
Алло?
Але коли тут було поселення, то раніше ж як там, то було якась е, споруда, куди люди могли сховатися при, під час нападів, і десь жили ж, ну, навколо, швидше за все. Хоча, ну, треба це все, ну, зараз просто досліджувати, зберегти те, що залишилося, і досліджувати е, по архівам все, що відомо про цю, цей об'єкт. Тому що є, де, є тут про нього багато різних варіантів, потрібно тепер це все скласти докупи. Тобто, що тут а, був, а, було залишки древнього поселення Райгородок, городище древнє так називаємо, що тут також а, було розкопано древній курган, і що це в якійсь мірі за козацьких, мабуть, часів вже було, була тут фортеця і вал, і оборонне укріплення, коли сюди були, ну, напади. А що і як це все тепер організувати, потрібно цим далі займатися, досліджувати.
У самому ж Стольному Думниця ніби обіймає панський парк на всіх його одинадцяти гектарах. Колись ця водна артерія була не просто судноплавною, нею проходив серйозний торговий шлях. Свого часу тут знайшли скарб давньоримських монет. Кому-кому, а стольненцям є що розказати про власну історичну велич. Втім, на жаль, трапилося так, що не всі її знають. Тож можна сказати, що Марина Аверянова та Марина Антішко взяли на свої тендітні жіночі плечі почесну місію – розбудити історичну пам'ять земляків.
Раніше теж, ну, по цій річці вона була судоходна, тому що коли е, робили дослідження історичні, то навіть було знайдено е, е, цей скарб з древньоримських монет. Тобто тут ходили судна. Був цегельний завод е, в Стольному. Були, був, ну, тобто тут було дуже багато цікавих об'єктів, був величезний маєток, який збудував архітектор Джакомо Кварнегі, і він же був архітектором великого красивого Спаського собору, але, на жаль, під час революції люди це все розібрали по цеглинам, і зараз там, де був Спаський собор, залишилися лише парк і більше нічого. А в нашому, ну, парк, там, де був маєток, зараз теж почали, там у нас написали проєкт школярі, і там хочуть зробити теж, ну, якусь облагородити зону, розчистити, привести в порядок той парк. А раніше там були оранжереї, там була альтанка на острові посеред річки, до якої були мостики.
Було дуже красиве місце. Шкода, що зараз це все не збереглося, залишається лише збирати по крапельці з різних джерел. На Менщині багато цікавих об'єктів, але про них мало хто знає. Багато цікавих людей тут жило.
Потрібно і зараз взяти це під контроль, дану проблему, і щоб городище було дійсно пам'яткою, а не тим, що зараз там відбувається.